Звичайно, змінилися вектори. Якщо за минулої влади вектори були, можна так сказати, дуже вульгарно українські чи проукраїнські, то тепер українська влада роздирається протиріччями зсередини. Там є і умовно проукраїнське крило, і, звичайно, дуже сильне проросійське, прорадянське крило. І оці, е, тобто, хто на якій посаді, той так і впливає. Mm. Міністр освіти, він там русский білогвардієць, або, як його часто русский фашист, по суті, русский черносотенець. І, відповідно, від такою і є політикою, яку він нав'язує суспільству. А інші люди більш лояльні, скажімо так, до українських цінностей, і особливо ті, що більше контактують з регіонами, з, хто з людьми ходить по одній землі. Відповідно, таким чином влада розхристана, не, не гомогенна і робить часом такі чудасії, як це сталося з головною темою нашої сьогоднішньої розмови, це темою Голодомору.
А що сталося?
Ну, згадайте, може всі забули, або дехто забув. Перше, що зробив в гуманітарній сфері президент Янукович, це викинув з офіційного сайту президента України згадування, тобто цілий розділ про Голодомор.
А чому?
Я думаю, що це була десь така болюча внутрішня тема, тобто, оскільки це була улюблена, ну, даруйте про таку страшну тему казати, іграшка президента Ющенка, то й для них, для них, для його команди було принциповим хоч в такий спосіб розквитатися, розвітатися з минулим. Тобто вони викинули, не думаючи, які наслідки це матиме.
Ви бачите, оце, звичайно, таке дивне наше ставлення. Ну, це справді величезна трагедія. І е, Ющенкові, мабуть, з однієї сторони потрібно подякувати за те, що е, він е, підняв цю тему, а з іншої, все ж таки, і спекуляцій на цій темі теж було досить багато.
То треба, за це треба дякувати, справді. Ну, це ж політика. Тобто будь-яка тема в руках політика чи в устах політика може стати спекуляцією.
Але ми повинні для себе все ж таки вибрати якийсь, якийсь такий правильний підхід до нашого історичного минулого, побудований на справжніх цінностях. Так? І от щоб наше ставлення до цієї величезної трагедії, тим більше, коли це стосується трагедії предків, це стосується мільйонів людей. Мабуть, це ставлення не повинно залежати ані від одних людей, які намагаються на цій темі спекулювати, хоча і піднімають її, ані від других людей, які намагаються її взагалі замовчати і спекулюють на цьому ще болючіше, так?